Колись у кожній сільській хаті стояла діжка. Вона мала своє почесне місце у холодній коморі, під вікном або в кутку хати, де не припікало сонце. У тій діжці квасили капусту, огірки, буряки, ставили яблука в розсолі, а взимку з неї діставали пахучі, хрусткі й довго збережені овочі. Для селянина діжка була не просто посудом, це був своєрідний скарб, бо в ній зберігалася праця, урожай і достаток родини. Уміння мати добру діжку вважалося господарською чеснотою, а хто міг зробити її власноруч, того поважали як вправного чоловіка. Діжка для квашення – це не звичайна тара. Її сила в тому, що дерево, з якого вона зроблена, дихає. На відміну від пластику чи металу, деревина дає продуктам можливість жити. В ній квашення проходить рівно, без зайвого тиску і з природним смаком. Саме тому навіть сьогодні, коли можна купити все готове, багато господарів прагнуть мати власну, зроблену своїми руками діжку. Бо ніяка магазинна не зрівняється з тією, яку зробив сам, знаючи кожен сучок і кожну клепку. Селянин цінує річ, що зроблена його руками. У ній є його тепло, праця і пам'ять. Коли людина сама виготовляє діжку, вона не лише економить гроші, а й здобуває досвід, який може передати дітям. Бо діжка – це не річ на один сезон, добре зроблена може служити десятки років, і ще онуки згадають, як дід квасив у ній капусту. Власноруч зроблена діжка – це продовження роду господарів, це частина їхнього побуту, у якому зберігається зв'язок поколінь. Крім того, сам процес виготовлення вчить терпінню та точності. Не можна поспішати, бо дерево потребує часу, щоб просохнути, а клепки треба підігнати щільно, щоб не текло ні краплини. Той, хто робить діжку, мусить розуміти дерево, знати, як воно поводиться в холоді, у волозі, як стискається від спеки чи розширюється від вологи. Усе це не можна дізнатися з книжки, це приходить із досвідом, із пробами та помилками. Та коли діжка нарешті стоїть готова, блищить від чистоти, з міцно стягнутими обручами, серце наповнюється особливою гордістю. Сільські люди здавна знали: хороша діжка – запорука доброго квашення. Якщо тара протікає або зроблена з поганого дерева, то й капуста не закваситься як слід, може потемніти чи загірчити. Тому так важливо самому вибрати деревину, самому зробити клепки, перевірити кожен шов. Багато старих господарів казали: не діжка тримає розсіл, а руки майстра. І це правда, бо навіть найкраще дерево не врятує, якщо зроблено недбало.
Зате добре підігнані дошки й щільно посаджені обручі триматимуть воду роками без жодної тріщини. У сучасному господарстві діжка знову стає у пригоді. Люди повертаються до натуральних методів зберігання, без хімії, без пластикових відер. Дерев'яна діжка дозволяє зберегти справжній смак овочів, той, що пам'ятають із дитинства. Навіть у місті дехто тримає невеликі діжечки для квашення на балконі чи в погребі, бо смак із дерева особливий. У селі ж вона потрібна завжди, восени, коли повні вози капусти й огірків, а також узимку, коли треба мати запаси для родини. Мати власну діжку – це також спосіб бути незалежним. Не треба бігати по базару чи шукати, де купити, коли все можна зробити самому. Це знання додає впевненості. Як колись казали старі майстри, хто діжку зробив, той і хату підніме. Бо це справа, де з'єднуються розум, терпіння і любов до праці. Вона вчить людину не боятися роботи, а робити все своїми руками, з розумом і честю. І ще одна важлива річ – у власноруч зробленій діжці не страшно нічого квасити, бо знаєш ти, із чого вона зроблена, чим просочена чи не оброблена хімією. А це означає, що все, що потім їсть твоя сім'я, чисте і безпечне. Така впевненість сьогодні багато варта. Діжка наче своя маленька скриня для врожаю, у якій зберігається не лише їжа, а й частинка твоєї праці та душі. І хто одного разу зробив діжку сам, той більше ніколи не захоче купувати чужу. Щоб зробити добру діжку для квашення власноруч, треба перш за все правильно підібрати дерево. Найкраще для цього підходить дуб, бо він міцний, не тріскає від вологи і має особливу речовину – дубильні кислоти, які знищують шкідливі бактерії і надають продуктам приємного присмаку. Також часто використовують ясен, бук або липу. Липа легша і пахуча, але не така довговічна, зате чудово підходить для квашення капусти. Дехто робить із вільхи чи осики, тоді діжка виходить світла, гладенька, проте вимагає дбайливішого догляду. Головне, щоб дерево було сухе, без гнилі, без тріщин і не свіже зрублене, а витримане не менше року. Після вибору матеріалу починається підготовка клепок – це тонкі дощечки, із яких збирають діжку. Раніше їх кололи вручну, не пиляли, бо при колінні волокна дерева залишаються цілими, а значить менше пропускають воду.
Сьогодні можна використати пилу, але важливо, щоб зріз був рівний і гладкий. Клепки мають бути однакової довжини, з невеликим розширенням посередині, бо діжка має округлу форму. Потім кожну клепку треба добре просушити й обстругати рубанком, щоб зняти шорсткість і підігнати краї під кутом, так, щоб вони щільно прилягали одна до одної без щілин. Дно роблять із товстішої дошки, зазвичай дубової або липової. Його вирізають круглої форми, трохи меншої за діаметр діжки, щоб щільно входило всередину. Коли дно готове, його вставляють у спеціальний паз, зроблений у нижній частині клепок. Це найвідповідальніший момент. Якщо паз буде неглибокий або нерівний, вода просочуватиметься і вся робота піде на нівець. Тому господар завжди перевіряє щільність з'єднання, заливає трохи води і дивиться, чи не протікає. Для того, щоб діжка тримала форму, її стягують металевими або дерев'яними обручами. Раніше обручі робили із ліщинових гілок чи тонкого гнучкого ясену. Такі обручі гарно тримали, не іржавіли і виглядали охайно. Тепер найчастіше використовують залізо, але важливо, щоб воно було не ржаве й не залишало плям. Обручі треба зробити трьома рівнями – нижній, середній і верхній. Коли клепки зібрані в коло, обруч одягають спочатку на низ, потім наверх. І легенько підбивають молотком, поки всі дошки не стануть щільно одна до одної. Якщо діжка велика, додають ще один обруч посередині для міцності. Після збирання обов'язково проводиться перевірка герметичності. Найпростіше – налити в діжку води і залишити на ніч. Якщо протікає, значить десь щілина. Тоді майстер розпарює клепки, наливає гарячої води або ставить діжку над парою, щоб деревина набухла і щільніше зійшлася. У давнину це робили, ставлячи діжку на гарячу глину або над казаном із киплячою водою. Коли дерево розпариться, усі щілини зникають і тара стає водонепроникною. Потім діжку обов'язково висушують у тіні, не на сонці, щоб не покоробило. Ще один важливий момент – обробка внутрішньої поверхні. Її не фарбують і не лакують, бо це шкідливо для квашення. Деякі господарі натирають діжку гарячим воском або обшпарюють окропом із содою, щоб прибрати залишки смоли та запах. Добре допомагає також настій із дубової кори. Він знезаражує і надає приємного деревного аромату.
Дно можна злегка обкурити димом від сухого сінця або яблуневої тріски. Тоді в діжці не заводиться цвіль, а розсіл довше стоїть чистим. Для великих діжок, у яких квасять капусту, роблять ще кришку й гніт. Кришку вирізають з тієї ж деревини, що й діжку, з невеликим виступом по краях, щоб щільно закривала верх. Гніт – це кругла дерев'яна шайба або гладкий камінь, яким притискають капусту в розсолі. Його теж треба добре вимити, ошпарити і просушити перед використанням. Усе це виглядає просто, але кожна дрібниця впливає на результат. Якщо гніт буде занадто важкий, капуста може задихнутися, якщо легкий, спливе і не прокваситься рівномірно. Зберігати діжку треба в сухому місці, але не біля грубки, бо від спеки дерево розсихатиметься. Якщо діжка стоїть без ужитку, її бажано час від часу промивати і тримати трохи вологою, щоб клепки не розійшлися. Перед кожним сезоном квашення діжку обов'язково заливають водою на день-два, щоб дерево набрало вологи та стало щільнішим. Після цього вона знову готова служити господарю, чиста, міцна і пахуча. Усе це не просто технічні кроки, а справжня наука, яку наші предки знали до дрібниць. Вони не мали сучасних інструментів, але робили діжки, що стояли по двадцять, а то й тридцять років. Головне – увага, точність і любов до справи. Бо коли працюєш не абияк, а з душею, то й результат виходить добрий. Тоді діжка не просто тримає воду, вона тримає господарський лад у хаті. І кожен, хто раз зробить її власноруч, відчує ту особливу гордість, що буває лише тоді, коли твориш щось справжнє своїми руками. У давнину кожен селянин знав бодай трохи про бондарське ремесло. У селі завжди був хтось, хто вмів робити діжки, барила, цеберки й ночви. Такого чоловіка поважали, бо від нього залежала господарка, як зберігатиметься молоко, як кваситимуться овочі, чи буде чим набрати воду. Старі люди згадували, що взимку, коли на полі роботи ставало менше, бондар сідав у своїй майстерні, розпалював піч і тихенько стукав дерев'яним молотком по клепках. А запах свіжої стружки і розпареного дуба стояв такий, що, здавалося, в хаті літо. Бондарі мали свої таємниці. Одні казали, що дуб на клепки треба рубати тільки на зростаючому місяці, тоді дерево тягне силу і не тріскає.
Інші наполягали, що найкраща деревина із того дуба, що стоїть на схилі, де вітер його сушить, але не пече сонце. Хто мав добрий нюх і досвід, той міг по запаху відчути, чи буде з колоди добра діжка. Казали навіть: дуб говорить, коли слухати вмієш. І справді, кожен шмат дерева має свій настрій. Одне живе, друге мертве. І тільки той, хто багато працював із деревом, міг це розпізнати. Робили діжки просто, але з великою точністю. Ніяких креслень не треба було, усе на око, по пам'яті, по руці. Something went wrong while generating the response. If this issue persists, please contact us through our help center at help dot openai dot com. Повторити спробу.